сьомого лютого Верховна Рада України прийняла закон про мобілізацію у першому читанні. Проте це призвело зовсім не до порозуміння між суспільством і владою, а до появи нових скандалів і питань щодо теми призову. Невдоволена буквально вся країна, звичайні громадяни, бізнес і навіть самі народні депутати. Називати ті зміни і загалом інформацію, що наразі зазначені в законопроєкті, остаточними, просто немає сенсу. Адже навіть омбудсмен Дмитро Лубінець зібрав з десяток сторінок зауважень. Тож поки не будемо витрачати на це час. Тим паче є така думка, що прийняття законопроєкту з правками чи без нічого не змінять. І від служби чоловіків не врятує навіть переховування в холодильнику.
О, царя в живот. Вы не сняли?
Сняли, сняли.
Выходи, замерз, бедолага!
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі ми поговоримо не про закон про мобілізацію, а про те, як працівники Т Ц К і представники поліції без жодних законів поповнюють ряди Збройних сил українськими чоловіками. І роблять це, скажу я вам, досить радикально. Як саме, зараз побачите. Підписуйтесь на канал і поїхали! В нашій країні є невеличкі проблеми з поведінкою працівників Т Ц К та деяких поліцейських. І, здається, вони дуже сумують від інформації про можливу появу електронних повісток ще більше за звичайних призовників. Бо кого ж тоді доведеться лупцювати і принижувати? От як дев'ятого лютого в Одесі. Там, ймовірно, правоохоронець розбив скло в машині цивільного водія через те, що той не зупинився на вимогу поліції та Т Ц К. Судячи з відео, осторонь стояли ще й люди у військовій формі. Досить нестандартний спосіб вручити повістку, погоджуєтесь?
Просто так они стали с полицией, блядь, в притирочку, блядь, постоять, попить кофе. Да, да, Наташ. О, смотри. Опа.
Серед українських військових, на жаль, є й ті, або не будемо узагальнювати, той, хто взагалі пропонує прострілювати коліна чоловікам, які ігнорують Т Ц К. Мова про командира сто вісімнадцятої бригади Т Р О Анатолія Стуженка.
Зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Моя, я повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація.
Серед працівників поліції віднедавна відправка на фронт стала зобов'язанням, від якого неможливо відмовитись. Я говорю конкретно про полк особливого призначення Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області, який на початку січня оскандалився через відео, на якому поліціянти сперечалися щодо нібито переведення працівників спецпідрозділів до штурмової бригади М В С «Лють».
Після цього інциденту керівництво Національної поліції ухвалило рішення про розформування полку особливого призначення Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області та переведення усіх спецпризначенців до штурмової бригади. І вибору у них немає. Про це заявив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич. Тих правоохоронців, які будуть відмовлятися йти до бригади, звільнятимуть із врученням повісток.
От така малята.
Але це не усі погані новини. З призначенням Сирського на посаду головкома в мережі розгорілася паніка з ноткою гумору, зокрема і серед військових, щодо посилення мобілізації в небачених раніше масштабах. І все тому, що нового головкома називають м'ясником, який відправляє військових на вірну смерть без сенсу і тактики. І хоч вестися на паніку не варто, та діючі військовослужбовці говорять про те, що мобілізація не має припинятися під час війни ані на секунду. І призовників у двадцять четвертому має бути не півмільйона, а значно більше. Зокрема, таку думку висловив замкомандира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін.
Нам постійно потрібні люди. Ось це треба зрозуміти. Не кількість не вирішить питання навіть п'ятсот тисяч людей. Ну, ми що, п'ятсот тисяч людей отримаємо і переможемо у війні? Ні, так же ж не буде.
З огляду на це не дивно, що працівники Т Ц К і поліцейські обирають такі радикальні методи вручення повісток, а блокпостів у буквально кожному населеному пункті країни стає з кожним днем лише більше. Зрозуміло, чому людей одночасно лякає і вселяє надію закон про мобілізацію. І так само зрозуміло, що нам дійсно потрібно поповнювати військо, аби не програти війну. Але, звісно, хотілося б, щоб це відбувалося лише в рамках адекватного закону і виключно цивілізованими методами, без прострілювання колін. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу "Україна на часі". Зберігаємо спокій і працюємо на допомогу З С У. Традиційно нагадую про підписку на канал, лайк і коментар під цим відео. Па-па!